В Івано-Франківську поговорили про ліричну драму Івана Франка. Круглий стіл за участю відомих письменників та літературознавців відбувся у рамках фестивалю любовної лірики та авторської пісні про кохання «Мовою серця».
Ми вирішили саме такий науковий спосіб зібрати товариство, зібрати слухачів і взагалі бажаючих і обговорити не тільки Івана Франка в плані творчості, його ліричної, його поезії, його літератури, а саме як особистості дуже глибокої, мудрої, яка може бути прикладом для наслідування і, і взагалі для пізнання. Тому що Івана Франка дуже мало, і ми повинні знати про нього більше.
Завдяки тяжким рокам невдач та розчарувань, болю нещасливого кохання світ побачила збірка «Зів'яле листя», яка вважається шедевром інтимної лірики.
Уявімо собі, що йому вдалося би було поєднати життя з Ольгою Рошкевич. Очевидно, що менше було би поезій, які, власне, якими надихався він через оце нерозділене кохання, чи нереалізоване, краще сказати, кохання. І це теж той парадоксальний випадок, коли особиста лірична драма виявляється позитивом у літературній творчості.
Хвилююча поетична розповідь про страждання людської душі, лірична драма «Зів'яле листя» мала великий вплив на розвиток наступної української лірики кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, викликавши багато наслідувань, а також оригінальних ліричних творів, більшою чи меншою мірою позначених печаттю зів'ялого листя.
Що таке інтимна лірика? Це витвір людини, яка, ну, має дар передати словами те, що всі люди відчувають спрагу ласки і любові. І е, тут це є загальне, універсальне для всіх народів, для всіх часів. Я думаю, що всі поети, які пишуть вірші, я переконаний, що «Зів'яле листя» Івана Франка є класикою української літератури, і що всі читали «Зів'яле листя».
Мелодійні, глибоко людяні, ніжні вірші «Зів'ялого листя» надихнули багатьох відомих композиторів Миколу Лисенка, Анатолія Кос-Анатольського, Григорія Майбороду на створення ліричних музичних творів.